Будь ласка.
Розпочинаю. Так, порядок денний сьогоднішньої комісії нашої бюджетної. Перше питання. Про внесення змін до рішення сесії сільської ради до, від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер сорок шість двадцять чотири значить, вісім про бюджет Ладижинської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Зубанич Ірина. І друге питання про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку на, на території Ладижинської сільської територіальної громади. Доповідає також Зубанич Ірина. По першому питанню, будь ласка, слухаємо.
Пропонується вашій увазі такі зміни до бюджету. Надійшла субвенція з Паланської сільської територіальної громади на Рижівське стаціонарне відділення в сумі чотириста тридцять дев'ять тисяч сімсот вісімдесят вісім гривень. Відповідно, збільшуємо дохідну частину і розподіляємо видаткову. За рахунок вільного залишку загального та спеціального фонду пропонується такі, на суму шістсот сорок п'ять тисяч сімсот гривень такі зміни до бюджету. Головне управління Національної поліції Черкаської області сто п'ятдесят тисяч, е, на військові частини сорок три п'ятдесят сто тисяч, тридцять три шістнадцять сто тисяч, п'ятдесят п'ятдесят сім сто тисяч. Виготовлення проєктно-кошторисної документації, капітальний ремонт підвальних приміщень найпростішого укриття навчального корпусу будівлі Ладижинського ліцею сто дев'яносто п'ять тисяч сімсот гривень. Збільшення дохідної частини в сумі сімсот дев'яносто чотири тисячі на такі видатки. На рецензію проекту Генерального плану села Рижавка шістдесят тисяч, підписка інформаційно-аналітичного порталу «Радник» у сфері публічних закупівель одинадцять тисяч чотириста дев'яносто чотири гривні, продукти харчування дитячим садочкам чотириста вісімдесят дві тисячі п'ятсот шість гривень, продукти харчування для шкіл сто сорок тисяч і придбання відповідних, е, компонентів для військової частини двадцять один шістдесят сім сто тисяч. Також відділ освіти звернувся з пропозиціями перерозподілити призначення, зменшити на дев'ятсот шістдесят тисяч придбання твердого побутового палива, збільшити капітальний ремонт, видатки на капітальний ремонт класу захисту України в Ладижинському ліцеї сімсот шістдесят шість тисяч і виготовлення проєктно-кошторисної документації ще дев'яносто чотири тисячі на капітальний ремонт підвальних приміщень найпростішого укриття навчального корпусу будівлі Ладижинського ліцею. Такі зміни. Це ті зміни, які будуть включені в проект рішення. Крім того, ще вчора надійшов лист від, е, Департаменту соціального захисту населення, і вони, е, надавали нам субвенцію для забезпечення діяльності фахівців на двох фахівців, оскільки в нас один тільки фахівець про-, е, працює, вони кошти в сумі вісімдесят три тисячі триста сімдесят гривень зменшують призначення.
Це фахівець по роботі із ветеранами.
Мгм.
Держава платить кошти е, на- фахівцям по роботі з ветеранами. Вони працюють по факту в нас, але заробіт, на заробітну плату гроші дає держава.
Оскільки виділено два фахівця, один фахівець працює, іншого поки що немає, то вони кошти, які зекономили за ці місяці, вони спланували.
Мгм. Все по цьому питанню?
Все.
Запитання є до начальника фінансового відділу? Немає. Тоді ставимо на голосування по першому питанню. Хто за, прошу голосувати. М, Одноголосно. Друге питання порядку денного про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку на території, на території Ладижинської сільської територіальної громади.
Ну, необхідність прийняття такого рішення, тобто рішення фактично у нас є, воно е, працює, це рішення. А необхідно внести зміни, але ми якби зміни не вносимо, а нове рішення приймаємо, так як е, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер тисяча триста тридцять про затвердження порядку та форм надання контролюючим органам в електронному вигляді інформації щодо ставок та податкових пільг і сплати земельних податків та зборів. Додаток до рішення розширили відповідності до цього, до цієї постанови. Внесли ще колонки і ставки податку на земельні ділянки, що знаходяться у постійному користуванні. Просто як розширили це рішення. Ставки залишили такі, як і були, сам додаток розширений для того, щоб надавати податковій коректне, коректну інформацію відповідно до нашого рішення.
М. Питання є? Значить, якщо питань ніяких немає, в мене також немає, то ставимо на голосування. Хто? За це пит- значить, е, під- підтримуйте. Якщо за, то прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Питання вичерпані з порядку денного. У мене на